Данило Гетманцев, голова податкового комітету парламенту, один з найвпливовіших народних депутатів, Ростислав Шурма, заступник керівника Офісу президента, Дмитро Олійник, голова Федерації роботодавців України, і Костянтин Єфименко, співзасновник і CEO компанії «Біофарма», найбільший фармвиробник України, зібрались сьогодні на KIEF Talks. Це особливий формат Київського міжнародного економічного форуму, відверта розмова про важливі питання. І сьогодні обговорювали кілька ідей. Сьогодні обговорювали створення і діяльність Ради при президенті України щодо захисту підприємців і розвитку підприємництва, і національну стратегію доходів України. Це відбувалося в Юніт Сіті, було більше 100 учасників, засновники, керівники бізнесу, і була дуже цікава розмова. Насправді, я би сказав, була така наелектризована атмосфера, дуже відверте обговорення, дуже гострі питання, і насправді відсотків 50 взагалі обговорення було присвячено неправомірному системному тиску силовиків на бізнес. І насправді це те, що спричинило створення самої оцієї ради підприємців при президентові, тому що спусковим гачком послужила справа Мазепи, коли за якусь угоду з землею невідомої там давнини, якогось крихітного масштабу, да, тобто людину запроторили до в'язниці і за підозру на 7 мільйонів гривень йому призначили 700 мільйонів гривень застави. Да, тобто, і це настільки обурило українських підприємців, що, як сказав Костянтин Єфименко, вони вирішили об'єднатися і збитися в стаю для того, щоб захищати один одного. По суті, сьогодні звучав приклад, як є п'ята стаття в НАТО, да, тобто коли напад на одну країну розцінюється як напад на альянс, тобто, по суті, український бізнес зараз працює в такому ж режимі консолідації. Це призвело до створення оцієї ради підприємців при президентові, і ця рада зараз напрацьовує законодавчі зміни, які мають на майбутнє унеможливити такий неправомірний, незаконний, абсолютно бандитський тиск силовиків на бізнес. І там низка буде змін до законодавства, які мають поставити запобіжники для того, щоб подібні ситуації більше ніколи не виникали в майбутньому. І дуже багато сьогодні лунало і коментарів, і запитань із залу саме по цій тематиці. Да? Схоже, що це абсолютно масована історія, вона не індивідуальна, вона не стосується когось там з окремих підприємців. Сьогодні це те, що бачать, мабуть, засновники всіх бізнесів в Україні. І виступали деякі сьогодні бізнесмени, які просто називали цифри, скільки кримінальних справ там проти їх бізнес-структур. Да? Десятки кримінальних справ по тих чи інших питаннях дуже великої давнини, жодні з них не передаються до суду. Тобто це фактично механізм такого тиску на бізнес для того, щоб він домовлявся, для того, щоб він йшов на якісь неправомірні речі, да, тобто, і причому лунали дуже конкретні ситуації, і ну, це схоже, що це масштабна і системна проблема, з якою бізнес, як це не прикро, стикається навіть зараз під час війни, і схоже, що це навіть в більшому масштабі відбувається, ніж це було раніше. І це достатньо неприємно. І по мірі обговорення, от з одного боку говорили про якісь інструменти, як запобігти таким ситуаціям в майбутньому, а з іншого боку, по суті, поступово приходили в обговоренні до того, що проблема та не стільки в самих законах, скільки в їх правозастосуванні, скільки і на цьому наголошував і Данило Гетманцев, і учасники бізнес-аудиторії також, да, що насправді ти які ідеальні закони не зроби, якщо люди непорядні, нечесні, якщо це просто бандити, то вони будуть намагатися зловживати цими законами, як є. Тому лунали абсолютно справедливі питання, що окей, будуть покращені ці закони, будуть встановлені якісь запобіжники. Вибачте, а що, які рішення прийняті до тих людей, які от Мазепі робили на 700 мільйонів гривень ці, значить, нереальні якісь там суми застав, да, тобто які це взагалі все розкручували, які створюють ці штучні ситуації по відношенню до бізнесу, який платить податки і від якого значною мірою залежить і обороноздатність країни. Ну, це така гостра ситуація поточного моменту. І, до речі, серед пропозицій від бізнесу лунали навіть ідеї такого повного перезавантаження от силових правоохоронних структур, заміни тих людей, які дискредитували себе для того, щоб перезавантажити систему. Та? Наскільки це реалістично, наскільки це можливо, звісно, що тут великі дискусії навколо цього, але показово, що сьогодні під час війни бізнес значною частиною має концентруватись на таких питаннях, на питаннях самозахисту і виживання в Україні, і не через навалу зовнішнього ворога, варварів, а через агентські інтереси певних людей всередині країни, які хочуть поживитися на українських підприємцях. І це серйозна проблема.
Перше питання, велике, яке дискутували. Друге питання – це національна стратегія доходів України. Да? Тобто це, ви знаєте, що це той документ, який був розроблений, оприлюднений Мінфіном, і його задача зробити більш передбачуваною податкову митну політику, взаємодію з міжнародними донорами. І з одного боку це великий плюс, да, тому що це не просто бюджет на рік, а це якась система, це якась логіка. Але з іншого боку є багато питань, багато критики по відношенню до цього документу. Я взагалі дивлюсь на нього доволі скептично, хоча б з тієї причини, що національна стратегія доходів, на мій погляд, має бути продовженням документу більш високого рівня економічної стратегії. А от економічної стратегії, кристалізованої, взагалі усвідомленої і реально діючої, я, на жаль, не бачу. І який сенс робити національну стратегію доходів, якщо немає оцього верхнього рамочного рівня? Ну, але про це ми з вами поговоримо в окремому відео. Мене сьогодні особливо зачепила така дискусія між співзасновниками CEO компанії Біофарма і Данилом Гетманцевим щодо взагалі майбутнього розвитку в Україні. І от, наприклад, пан Гетманцев, він зазначив, що він бачить великим стимулом для розвитку бізнесу і, в принципі, основою для успіху бізнесу в Україні це євроінтеграцію. Да? Тобто він назвав це головним фактором, головною можливістю. Але Костянтин Єфименко йому опонував, і він навів дані статистики, яка сьогодні економічна вага України в світі. Якщо ми візьмемо весь світовий ВВП, то там частка України десь близько 0,17%, тобто вона крихітна, на жаль, вона скорочується, і, на жаль, не тільки в результаті повномасштабного вторгнення Російської Федерації, а також і як результат неефективної економічної політики. Так от, що цікаво, що Костянтин Єфименко кілька разів запитував, да, тобто, а в чому полягають стимули для розвитку бізнесу в Україні? Тому що якщо ми беремо просто і складаємо матрицю тих критеріїв, по яких бізнес приймає рішення, то ми знайдемо, що практично всі вони будуть на користь сусідніх країн, там Туреччини, Польщі і інших наших країн-друзів чи країн-конкурентів, але ми не знайдемо там сильних позицій України. І для того, щоб нам вистрибувати і робити повоєнне відновлення, робити розвиток, нам потрібні якісь сильні стимули, які дозволять нам прокачати свою економіку з 0,17% там, до 0,2-0,3%, да, а не навпаки. На що, знов-таки, пан Гетманцев зауважив, що він вважає, що все-таки ключовим є не стимули, не якісь там нижчі ставки податків, да, чи щось подібне, а є євроінтеграція, прийняття України до Євросоюзу і слідування, в принципі, тій логіці, яку мали, наприклад, та ж Польща і інші успішні країни. Ну, мовляв, подивіться, якими вони стали успішними в результаті євроінтеграції. Але я хочу наголосити, що насправді це не просто прийняття їх до клубу успішних країн зробило їх такими успішними. Це не юридичне чи політичне приєднання до Європейського Союзу зробило, наприклад, Польщу дуже успішною. А насправді це її економічна політика, яка була підсилена додатково, безумовно, євроінтеграцією Польщі. Але основа – це був інструментарій економічного розвитку, який в себе включав банк розвитку, це дуже дешеві довгі кошти для промисловості, це індустріальні парки, вільні економічні зони, які Польща зберегла, незважаючи на протести Євросоюзу і заперечення Євросоюзу. Та це експортне кредитне агентство, яке підтримувало і підтримує польських експортерів на зовнішніх ринках. Це агенція підтримки малого бізнесу Польщі. І це цілий ще ряд потужних інструментів економічної інженерії, який насправді допоміг Польщі залучити величезні інвестиції на свій ринок. І при цьому паралельно Польща домовилась з Євросоюзом про величезний пакет підтримки. Щороку Польща отримує від Євросоюзу близько 10 мільярдів євро дотацій. Це гранти, це не кредити. Да? Тобто, уявіть собі, з одного боку виявляється, що можна не пожертвувати своєю промисловою політикою, зберегти її, зробити її сильною і розвивати своє виробництво. А з іншого боку, домовитись про дотації від Євросоюзу, про оці гранти, субсидії на розвиток інфраструктури, підприємництва і так далі, і так далі. Ніякого протиріччя тут немає. Да? Тобто нам розповідають казки, що ми маємо або прийти до Євросоюзу і прийняти всі їх умови, навіть якщо це будуть умови позбутись промисловості. Да? Неважливо, голі, босі, які завгодно, але прийти до Євросоюзу, підписатися, стати членами і буде всім щастя. Да? Так от, очевидно, що це ілюзія, це міф, і нікому щастя в Україні, ні українським громадянам, ні українським виробникам від такого варіанту не буде, тому що треба вступати, на мій погляд, або як Польща, або, вибачте, як Туреччина. Туреччина, яка не вступила до Євросоюзу, але яка провадила дуже сильну економічну політику. Я поділюся тут в описі відео про економіку Туреччини, про те, що вони робили, як вони прокачали своє виробництво, як вони, до речі, повернули всі кредити Міжнародному валютному фонду, які вони набирали понад 40 років. Да? Тобто і Туреччина була достатньо слабкою економікою, з гіперінфляцією, з корупцією, з урядами, які мінялись кожен рік. Тобто нам це все дуже добре знайомо. Так от я хочу особливо наголосити, що Польща стала такою успішною не через політичне приєднання до Євросоюзу, а саме через впровадження економічної політики певного типу, проіндустріальної, розвиткової, пропольської, яка була паралельно підтримана і посилена євроінтеграцією, а не навпаки. Тобто не євроінтеграція взамін промислової політиці чи власним економічним інтересам. Зовсім ні. І це дуже важлива особливість. Але все-таки сьогодні більше на Kyiv Economic International Forum Talks, кмеф Talks, сьогодні більше говорили про захист українського бізнесу від неправомірного тиску силовиків, про виживання, про те, що дуже важливо, щоб політика, яка була проголошена президентом Made in Ukraine, зроблена в Україні, щоб ця політика реалізовувалась всіми органами державної влади, да, щоб не було так, що президент проголошує цю політику, а центральні органи виконавчої влади, наприклад, замовники на публічних закупівлях, відмовляються купувати українські товари, да, там продукцію українського машинобудування, а чекають кінця року, щоб купити імпортні товари, там, наприклад, імпортні пожежні машини, імпортну якусь спецтехніку, там, чи машини для розмінування, чи щось інше, що виробляється або може вироблятись в Україні. Да? Тобто дуже важливо, щоб слова і цілі співпадали з реальними проявами цієї політики. Тоді, коли українські виробники матимуть замовлення від держави, матимуть податкові стимули, матимуть готову інфраструктуру, матимуть доступ до єдиного європейського ринку, то цей пазл буде складатися в інтересах України. І насправді теж така теза дуже важлива, яка сьогодні неодноразово лунала, що, дивіться, ми будемо боротись за покращення законів, правил і так далі, і так далі. Але в кінцевому підсумку все це роблять люди. Все це роблять люди. І якість економіки країни, якість бізнес-клімата, вона залежить від того, хто за це відповідає, хто бере на себе лідерство, відповідальність, і це функція, да? Тобто успіх системи – функція від лідерства. І після цього заходу кмеф Talks я говорив з своїм гарним знайомим, потужним українським бізнесменом, надзвичайно розумним. І він поділився зі мною такою мудрою цитатою. Да? Тобто, якщо ваш план на рік, то садіть рис. Якщо ваш план на десятиліття, садіть дерева. Якщо ваш план на все життя, вчіть дітей. Тому я думаю, що дуже важливо це навчання, це популяризація кращих економічних практик, кращих кейсів економічного розвитку інших країн і взагалі поважного ставлення до підприємців, до тих людей, які залучають інвестиції, створюють робочі місця, створюють нові продукти, які платять податки. Ці люди дуже важливі. До речі, в мене є гіпотеза, як можна українським підприємцям побудувати екосистему впливу для того, щоб покращити майбутнє України і середовище для ведення бізнесу в Україні, для того, щоб від цього вигравали і громадяни, і бізнес. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на мій канал, не забудьте поставити дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. Дякую і до зустрічі.